Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимося з вами з програмою Multisim, яка буде допомагати нам створювати електричні схеми з дисципліни електротехніка в будівництві. Зараз ми проведемо настановчу практичну роботу, яка нам буде демонструвати можливості програми Multisim. Що у нас є? Якщо ми розглянемо вікно, є робоча область, як і у всіх програм, панелі інструментів, за допомогою яких ми вибираємо потрібні нам е, дані та ведемо розрахунок. По-перше, у нас є можливість зробити з вами практичну роботу. За практичною робот... В практичній роботі ми виконуємо розрахунок кола постійного струму. Як його перевірити і дослідити за допомогою програми Multisim? Що у нас є? У нас є затискачі, до яких під'єднано двісті двадцять вольт, опори, які з'єднані в послідовну та паралельну схему, змішану схему, і ведеться їх розрахунок. За таким, за таким же принципом робить розрахунок і програма Multisim, або дає нам можливість дослідити дане, дане коло. Що ми робимо? По-перше, ми потрібно зробити, ми повинні вибрати нужні нам елементи. Для цього є панель з елементами, де ми будемо з вами виконувати вибір. По-перше, у нас є істочник живлення. Ми, це перший об'єкт. Ми вибираємо істочник живлення. В окні «Вибір компонента» ми бачимо, що є панель, панель Source або живлення. Вибираємо живлення. Є живлення змінного струму, є живлення постійного струму. Ми натискаємо ОК і встановлюємо перший наш об'єкт. І бачимо, що об'єкт – це істочник живлення з постійного струму дванадцять вольт. Наступне. В програмі Multisim та й в інших програмах є, які працюють зі схемами, повинен бути ще істочник або заземлення, як ми називаємо, ground, заземлення. Тобто схема повинна бути заземлена для того, щоб вона виконала свої обов'язки. Теж її вибираємо ОК і розміщаємо на робочій області.
Наступний етап. Ми вибираємо наші об'єкти. Об'єкти — це що? У нас опори або резистори. Це друга вкладка. Як їх називають, пасивні або базові елементи, basic. Бачимо, що зараз у нас вибраний резистор. Ми маємо можливість вибрати ємність, індуктор або інше. Трансформатор, свіч-переключатель, виключатель, вимикач. В даному випадку нам потрібно резистор або опір. Вибираємо. На нашій схемі їх повинно бути п'ять об'єктів. Окей, вибрали один об'єкт, другий об'єкт і так далі. Є. Вибрали наступні об'єкти. Щоб побачити принципіальну схему, як в нашій роботі, ми їх повинні розмістити. Перший об'єкт у нас відповідає, другий об'єкт ми переміщуємо в потрібне нам місце і так далі. Другий, третій, четвертий і п'ятий. А також нам потрібно за допомогою контекстного меню зробити розворот об'єкта R три або резистора R три по часовій стрілці на дев'яносто градусів. Є. Ми отримали приклад нашої схеми. Трошки невірно. Вибачте, зараз виправимо.
Все. Зробили. Але при, е, помимо цього ми ще повинні зробити розрахунок. Для розрахунку ми використовуємо всім відомі амперметри і вольтметри. Де їх можна вибрати? Теж на, на панелі інструментів індикатори, які нам дають можливість вибрати амперметр, вольтметр або інші вимірювальні пристрої. В даному випадку у нас по умові задачі стоїть вимірити, е, розрахувати опір відносно затискачів, а для цього ми повинні знати струми та напругу на кожному із об'єктів. Для цього ми вибираємо вольтметр або та амперметр. Вольтметр не дуже вірно ми вибрали. Ми маємо можливість його видалити і почати новий вибір. Так як у нас п'ять споживачів, ми вибираємо п'ять вольтметрів. А також ми маємо можливість вибрати ще вольтметр для істочника живлення. Після чого ми їх теж повинні розмістити на нашій схемі. Вольтметр. В наступних лекціях ми познайомимося. Підключається до споживача паралельно, а амперметр підключається послідовно. Вибираємо ще амперметр. Теж під кожний із елементів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Окей. Шосте ми вибрали для нашого источника живлення. Всі елементи, елементи, що нам потрібні, ми вибрали. Треба провести їх налаштування та підключити. Як ми виконуємо налаштування? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий вольтметри у нас мають назву. Шостий ми змінюємо двойним натискачем і змінюємо його символ на екрані. Пусть це буде вхідний або з буквою В, Х, що це вхідний. Так само ми перейменовуємо усі амперметри англійською мовою. Перший амперметр, другий амперметр, третій амперметр, четвертий амперметр, п'ятий амперметр і вхідний. Є. І це ми зробили. Також в налаштуванні як амперметра, так і вольтметра при натисканні ми бачимо параметри і вибір параметрів входного опіру та режиму роботи. D C для постійного струму, A C для змінного струму. В даному випадку ми працюємо з постійним струмом. На, е, також ми вибираємо D C для кожного із об'єктів. Все налаштування амперметрів розведено. Ми знаємо, що є перший амперметр, розміщуємо їх на схемі. Другий амперметр. Бачимо, що другий амперметр не дуже зручно поставити, а також ми повинні враховувати плюс як на амперметрі, так і на вольтметрі. То другий амперметр ми повинні розмістити в іншому порядку. При двойному натисканні ми маємо можливість його змінити на вертикальну систему відображення. Змінили. Встановлюємо. Теж враховуємо, де буде плюс або положительний, плюсова клема. А три. Для ер чотири, А чотири, але бачимо, що теж потрібно його розвернути. В цьому випадку ми бачимо, що не можемо розвернути, а розворачуємо за допомогою контекстного меню. Розвернути по вертикалі або горизонталі. По вертикалі не вийшло, значить по горизонталі. Да, і ми бачимо, що четвертий змінив полюси. Так само робимо і для п'ятого. Теж змінили розміщення плюс-мінус. Вхідний доки я підключати не буду. Також е, роз, е, подивимося на даний приклад вже при розрахунку і дослідженні нашого кола. Зараз ми не виконуємо підбір опіру. Опір, ми, як бачимо, у нас один кілоом. Також ми його можемо змінити, натиснувши два рази, змінити опір. Або ввести опір самостійно. Наприклад, десять Ом і підтвердити. Ми бачимо, що, що резистор змінив, змінив, змінив свій опір на десять Ом. Робимо розстанов, розстановку вольтметрів. П'ятий вольтметр. Але теж його потрібно розвернути. Четвертий амперметр, теж його потрібно розвернути. І встановлюємо інше. Третій, другий теж потрібно змінити, але тут потрібно змінити розміщення з горизонтального на вертикальне. Окей. Змінили. Перший. І також змінимо вхідний. Та потрібно його розвернути по вертикалі. Плюс з мінусом. Бачимо. І у нас залишилося приєднати наші об'єкти. Дуже гарно бачимо. В цьому випадку будемо бачимо, будемо бачити краще. З'єднуємо. Підвели до істочника живлення. І у нас при натисканні з'являється шина. І докуди ми повинні його довести. Після чого з'єднуємо всі інші наші істочники, споживачі, амперметри і вольтметри. І в даному випадку наша схема або коло збирається. Вольтметри підключуємо. І в даному випадку, коли ми все підключимо, ми маємо можливість запустити нашу схему. Все. Схема є на п'ять опірів зібрана, істочник живлення підключено. Якщо ми зараз натиснемо запуск для виконання на дослід, ми побачимо, що у нас схема не запрацює. Правильно, видає помилку, немає підключеного заземлення. Підключаємо до схеми заземлення і запускаємо. Ми бачимо, що схема почала працювати і видає нам показники. В даному випадку Ми невірно підключили вольтметр. Інші прибори ми підключили вірно. Для цього зупиняємо схему, відключаємо наш вольтметр і говоримо, що його ми повинні повернути. Все. І заново його підключаємо. І запускаємо схему. Зараз ми бачимо, що вся, уся схема запрацювала вірно. Наступного заняття або практичної роботи ми розглянемо, як розрахувати і дослідити правильність розрахунку нашої практичної роботи один. До побачення.